На захист вільної та братерської Європи. Як син церкви, скаут гордиться своєю вірою і працює над тим, щоб будувати Царство Христове у своєму власному житті та у світі, який його оточує. На слово скаута можна Скаут вірний заступається за свою країну, батьків, виховників та всіх, хто йому вірений.
Покластися.
Скаут служить своєму ближньому, супроводжує його на шляху до Бога. Скаут друг всіх людей і брат всіх скаутів. Скаут ввічливий та личливий. Скаут бачить у природі витвір Божий. Скаут слухняний, доброї волі, ніколи не Скаут тримає поганий настрій при собі. Скаут простий, ощадливий, турботливо обходиться з чужим майном. Скаут чистий в думках, словах та ділах. Спочинь. Скаути чуть-чуть!
Чувай!
Чуть-чуть!
Чувай!
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть!
Чувай, чувай, чувай!
Скаути завжди!
Готові!
Завжди!
Готові!
Завжди, завжди, завжди!
Готові, готові, готові!
Добре. Ми радо провели ці гарні дні, нас супроводжувала гарна погода. В прямому і в переносному значенні трохи спеки, трохи грози, трохи випробувань. Дякую всім за активність на тих конференціях, які ми отримали перед тим матеріали. Те, що ми роздумували, те, що ми вирішували, нехай Господь кожного з нас кріпить, Святий Дух провадить, щоб це реалізовувати кожен в своїй віці з провідниками різних віток. В особливий спосіб дякуємо отцю Віктору, який нас тут прийняв, е, за цю теплу гостиню, за його усмішку. І сподіваємося, що це не перша наша зустріч. Сподіваємося, що у вас тут розвинеться і скаутська спільнота. Ми сьогодні тут бавилися з дітлахами, кожен якусь гру проводив.
Добре.
Тих дітлахів записалося. Запрошуємо також, знаю, що Тарас провадить вишкільні курси в кінці серпня для АКЕВ. Це від восьми до дванадцяти років. І знаю, що він Андрія запрошує на курси скаутські.
І не тільки Андрія, а ще й інших хлопців, які хочуть поїхати.
Хлопців з парафії. Також такі будуть всеукраїнські курси, також тільки для хлопців, провідників цих віток. Е, на честь отця. Цок-цок!
Молоток!
Дайте йому
листачок!
Дайте йому поду!
Поду! По дуже великій шоколадці!
Це було фе!
Це було фе! Це було феноменально, фантастично, геніально, ідеально і бомбезно!